Насправді.
Так. А, зараз є оперативна інформація від президента Володимира Зеленського. Відбулося засідання ер ен бе о спеціальне. Одне ключове питання – це результати перевірки військкоматів. Давайте послухаємо звернення президента, воно коротке.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно провів засідання ер ен бе о спеціальне. Одне питання, ключове – результати перевірки воєнкоматів. Доповіді Де Бе Ер, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Генеральний прокурор, ен зе ка, НАБУ комплексно. Загалом вже сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців військкоматів, тридцять три підозри, обласні воєнкоми, міські, районні, працівники ве ел ка, інші посадові особи. Зловживання в різних областях – Донецька, Полтавська, Вінницька, Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба, хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. Перед призначенням нових керівників Те Це Ка буде перевірка Служби безпеки України. Кожен воєнком, щодо якого є кримінальне провадження, нестиме відповідальність, цілком справедливу, повну. Звільнені воєнкоми і інші посадовці, які мають погони і щодо яких не виявлено даних про злочини чи порушення, якщо вони хочуть зберегти погони та довести свою гідність, на фронт. Але, підкреслю, армія не є і ніколи не буде заміною кримінальному покаранню. Посадовці, які переплутали погони і вигоду, точно під суд. Питання ве ел ка. Зараз ця система працює негідно, так як там ставляться до воїнів, так як ставляться до своїх завдань, просто аморально. За два тижні відбудеться засідання ер ен бе о щодо цього питання. Зараз перевірка, підготовка пропозицій. Рішення теж будуть. Слава Україні!
Героям слава, от такої, я б сказала.
Ти знаєш, до речі, ми ось рівно тиждень назад з тобою розмовляли про ці ось е, такі, ну, е, гучні справи проти воєнкомів. Там, пам'ятаєш, на Закарпатті е, чуваку будували його садибу військовослужбовці, в Одесі воєнком відмазував там всіх від фронту, потім його, типу, на цьому спалили, і він його пропонували в якості там якогось моральної, морального там покарання відправити на фронт.
Вирівнювання бойового навантаження. Я вивчила ось цю фразу, яку офіційний одеський військ-, одеський Т Ц К оприлюднив.
Так, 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 так.
Крім того, там ще був колишній запорізький воєнком, який там очолював донецький воєнком, тепер військкомат, ну Т Ц К мається на увазі, і а, своїх там знайомих чи друзів, чи когось там а, підлеглих їм ні за що платив бойові гроші там на майже мільйон гривень.
Угу. Так. І дуже... О, да, да, я навіть забув, що там були такі кейси.
Це була ще така.
Ось, і президент, ну, ось майже тиждень пройшов, відреагував. Тут важливо два нюанси. Нюанс перший, що починається, ну, така ось міні-революція там серед, в цьому, в ці, в цьому середовищі воєнкомів. Звільняються всі обласні воєнкоми. Ну, наскільки я зрозумів зі слів президента, це звільняються ось прям всі воєнкоми. Ось там є на них кримінальна справа, нема на них кримінальна справа.
Ну да, всі.
Замість цього, замість них на ці посади за дорученням там Залужного будуть призначатися люди, у яких має бути обов'язковий військовий досвід. Це насправді зроблено, ну, тут потрібно розуміти, що воєнком, який провоював, ну, не обов'язково він буде кращий, ніж воєнком, який не провоював, але тут мова йде саме про цей ось моральний критерій, тобто ти пройшов лінію фронта і відповідно, тобто тут є намагання ось в це середовище військових, які до фронту не завжди мають якесь відношення пряме, направляти саме тих людей, які провоювали.
Мгм.
І це, ну, це ось, до речі, два таких самих важливих посила, тобто посил перший – заміна всіх голів Т Ц К, і ще другий посил, що всі голови Т Ц К, які, проти яких знайдеться щось, вони мають пройти через суд, а не оце ось там відправлення на фронт, тому що, ну, нікому, Так, нікому не потрібен, умовно кажучи, під Бахмутом якийсь чувак, який там, ну, корупціонер, на якому немає де ставити якогось там клейма, тому що, ну, де, <laughs> де гарантії, що ця людина буде якось там, не знаю, вміло воювати, чи там, ну, це, це абсолютний бред.
Мгм. Вирівнювання Бойового навантаження.
Ми живемо в правовій державі. Люди, які, посадові особи, які винні у злочинах конкретних, вони мають нести за це відповідальність кримінальну, а не якусь там моральну, авторитетну. Вона зараз нікому не потрібна, ця ось моральна відповідальність.
Я би тут ще додала такий момент про те, що це, ну, я хочу на це сподіватися, що це і злам ось цієї внутрішньої системи всіх військкоматів. Я буквально просто нещодавно в мене свого часу батько працював в військкоматі ще в Луганську, і якраз таки ми, ну, і він розповідав, що тут головне, аби все робилося як треба. Ну, тобто роби за законом і все буде нормально, це все буде працювати. Не так, як звикли за весь цей час, ну, тобто з Радянського Союзу, що система не змінилася. Вона як була, так і залишилася. І тут треба давати поштовх, і, можливо, ну, ті, які прийдуть там молоді, ну, більш молоді там військоми, не позасистемні, можливо, ось ця система, вона і якось може зрушити з місця і почне руйнуватися. Ну, принаймні, на те є сподівання, аби всі ці корупційні схеми, вони так само зникли, ну, почали руйнуватися. Цих не було побудовки, а давайте будемо будувати дачі, а давайте будемо там, я не знаю, своїх підлеглих там їм офігітельні гроші виплачувати, чи налагоджувати схеми вивозу, вивозу чоловіків за кордон. Там, ну, там же ж майже, ну, та не майже, ну, там реально в кожному регіоні є, є ось ці схеми, з, коли В Л К там видає довідки про те, що ти непридатний до служби під час воєнного стану, там, за різних причин, і в результаті, ну, вони можуть виїжджати. Тобто і ці, там, там, от коли ми розповідали, там же ж йшлося про десять тисяч доларів за одну таку довідку.
Виїжджати і... Ну, це дуже велика сума, звісно. І, ну, тут, дивись, можна... Ну, навряд чи зникнуть корупційні прямо якісь схеми в цьому, в цій ось царині. Але тут важливо, щоб система з ними справлялася. Тобто стійкість системи, її визначає не те, що в неї немає хвороби, а в тому, як вона на цю, на ці хвороби реагує. І якщо це якесь, якесь своєчасно, своєчасне реагування, якщо це адекватна, адекватна відповідальність передбачається, то система, ну, вона буде прогресувати і, відповідно, туди будуть тягнутися, ну, якісь адекватні, свідомі люди.
Тут головне, що бути просто ще і управлінцем. Тобто, ну, кожна, ну, як на мене, це просто моя особиста думка, в принципі, в кожній е, керівній посаді ти в першу чергу маєш бути менеджером. Не стільки навіть знавцем там якоїсь конкретної справи, як вміти от, в першу чергу налагодити роботу колективу. Ось це головне. Ну, подивимося, можливо, це просто зараз як буде і популістичне чергове якесь рішення, просто велике гасло, що ми всіх звільняємо, і на їх місце можуть прийти теж ті ж самі. Тому що історії, коли воєнкомами стають теж за гроші, ну, на жаль, вони присутні так само.
Так, будемо слідкувати.
І тому, чи ось зникне зараз це, <laughs> це теж велике питання.
Будемо слідкувати, так.
Ми будемо стежити за цим. Президент сказав, за два тижні, так, буде наступне засідання ер ен бе о щодо цього питання. Подивимося, що вони а, будуть робити. <laughs> Да, до речі, Василь каже, раду уже розпускали. Да, розпускали <laughs> раду восьмого скликання, щоб зібрати прекрасну раду дев'ятого скликання, теж, яка зараз угрязає трошечки, обплітається корупційними скандалами на зараз. Але тут просто залишається нам з вами стежити, стежити за тим, як це буде відбуватися і яким чином і кого призначатимуть ось цим, із цими новими воєнкомами, хто з бойових офіцерів захоче очолити ці обласні Т Ц К і взяти там на себе відповідальність.
Ну, я думаю, кандидатур, ну, буде вистачати. Є багато офіцерів, які через поранення не можуть, наприклад, там нести службу прямо на передовій чи у складі там діючого війська. Але, ну, в них є там управлінські здібності, хист і бажання, головне, займатися ось роботою в центрі територіального комплектування.
Функціоналу воєнкоми – це сфера Сирського, каже пан Іван Пантьо. До чого тут?
Ти знаєш, я, чесно кажучи, не знаю, яка там це, це сфера, але, ну, це, цим займається і Генштаб, і Міноборони, ну, в, там розподілені якісь компетенції, я думаю, там люди розберуться.
Я не знаю. А корупціонерів ручками розміновувати поля, щоб ці грабельки більш нічого не брали, каже Михайло.
Не потрібно, не потрібно, не потрібно їх взагалі туди відправляти.
Ні.
Ну, я ще тиждень назад казав, що можна з них навіть, ну, ви ось хочете цих людей знайти їм якесь там застосування, якесь страшне.
Угу.
Ну, склепайте з них морський безпілотник. Ну, він буде ефективним, ну, навряд чи.
Ну, навряд чи буде так. Ну, то...
Ну, це та, та точно так же вони ось будуть, ну, на фронті. Ну, президент навіть, навіть уже президент сам сказав, що е, військо і бойова робота ось в цьому конкретному випадку, якщо ми про розмінування кажемо, це не має бути місцем заслання.
Це не має бути якимось виправним табором, закладом.
Закладом.
Збройні сили України, вони не мають займатися тим, щоб там так, і перевчати корупціонерів, щось там з ними займатися, і ну, це не виправна колонія, ну, йолки-палки.
Ми ж не Че Ве Ка Вагнер, ну come on.
Ну, нам Зе Ес У це ну, наші головні люди зараз в цій країні, які виборюють, які воюють, і зараз ідуть, вони протистоять ворогу. Зараз важко на Куп'янському напрямку. Ну, чи допоможе корупціонер на Куп'янському напрямку? От що він там зробить? Він прийде на себе, візьме, я не знаю, один снаряд, який прилітає від москалів, а там прилітає їх сотнями просто цих.
Да. Да. Вилізе з окопа, зніме каску, такий, давай.
Я тут кидай. Ну, тобто, ну, це не буде мати жодної ефективності, а нам треба працювати ефективно. Корупціонерів за грати, за, по справедли-, ну, справедливо, щоб цим займався суд, а Збройні сили України займаються своєю справою. Тобто корупціонер до Збройних сил України не має мати жодного відношення ані зі своєю корупцією, ані виправляючись від своєї корупції.